Доброго вечора, мої любі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти неймовірну історію одного хлопчика. Ой, не знаю, з чого почати, це щось неймовірне. В общем, ми розкидаємо пости всюди, ділимося, і мій друг, він, бувши військовий, перекинув своєму другу, бувшому військового, а той перекинув вже родичам. І, в общем, вийшло так, що наш пост попав до однієї жіночки, у якої синочку 6 років. І вийшло так, що у них, ну я не пам'ятаю, мені сказали 2 тижні назад тато у цього хлопчика, а чоловік жінки, загинув на війні. І хлопчик після загибелі тата, він не розмовляв, ось просто перестав розмовляти. А мамі психологи порадили розмовляти, просто нехай він мовчить, а розмовляти, читати вслух йому, щоб просто мама не мовчала, а постійно щось добалакала. І ось коли на Вайбер прийшов пост нашого збору, мама сиділа в телефоні і читала. Читала збір на снайперську винтівку, люта вишиванка. І малий сидів, мовчав, мовчав, потім пішов в свою іншу кімнату, взяв скарбничку до рук, розбив її. Там було 5 гривень 80 копійок. І він віддав мамі і каже: помстися за тато. Задонать, нехай помстяться за тата. Ви уявляєте, ну, водночас і радість, і сум, і все зразу. І виходить так, що і хлопчик цей, він не розмовляв, а завдяки нам хлопчик заговорив. Він, ну, вірніше, він не розмовляв після смерті тата. А тут він заговорив, то виходить так, що дитина відчула надію.
Чи якийсь промінчик світла у дитини з'явився. І найбільший донат, який виходить, до нас прийшов на банку, це 5 гривень 80 копійок. <laughs> Ну як, він не найбільший, але він найбільший. Тому що це неймовірна історія, яка сталася сьогодні. По-перше, ось бачите, лікуємо серця. По-друге, воюємо, рятуємо країну. Я не знаю, в мене закінчилися слова, тому що ця історія мене просто вразила в саме серце. Ну, ось так, просто. І мій друг, який бувший військовий, йому вже за 50 років, він просто по стану здоров'я не може воювати, але він воює, допомагаючи нам в волонтерстві. І виходить так, що він каже, я плакав від цього. Коли мені мій однокашник подзвонив і розповів, як у його родичів завдяки посту вийшла ось так. Так що так, друзі. Ви знаєте, я упевнена, у нас, до речі, вчора, ці дні у нас збір так більш-менш трошки стабільно, але рухався. А сьогодні, завдяки дівчатам, завдяки моїм дівчатам, завдяки вишивальницям, завдяки дівчатам, кому я понаписувала, це Ірина Речиць, дизайнер, Оксана Степанчук, Надія Орлюка, кому я ще писала, Наташа Шумейка, потім, якщо кого забула згадати, завдяки Вікторії, Вона глядачка, і вона в себе в школі розкидала інформацію. Ну, в общем, завдяки дівчатам, що розпространяють інформацію, завдяки моєму другу, який сьогодні цілий день сидів, всім розкидував пости. Завдяки всім нам, завдяки моїм дівчатам-валькіріям, які на локації в себе теж розпространяють інформацію, і там люди зносять налічними, і вони пішли потім в банкомат поклали. Завдяки одному чоловіку Володимиру, у якого син загинув на війні, він завжди нас підтримує. Завдяки всім нашим, моїм глядачам, Людмилі і іншим, усім, я якщо когось забулася, жіночка з Полтави, завдяки всім, може, когось я забулася, хто розповсюджував пости, завдяки всім, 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 у нас збір сьогодні полетів. І вже зараз на вечір я дивилася банку, здається, вже 34 тисячі з хвостиком було. Вже ми відкрили збір, це ще 12-го в обід. Відкрили банку, але ж там поки до вечора почали розповсюджувати пости, то нехай 12-го в обід, то 13-го сутки, 14-го двоє, сьогодні 15 троє суток, та, можна сказати, 3 доби пройшло, і у нас 30 тисяч за добу, 10 тисяч, ну це чудово, це неймовірний результат. Потім я ще приїду додому, тут мені ще 3 дні залишилось попрацювати, і дошити треба моїх гусей у вишиванках, то проведу розіграш, або розіграш, або просто аукціон продажу картини гуси у вишиванках. У моїй командори, ну це ми називаємо командор, це моя подруга Оксаночка, з якою ми Валькірії Шостки керуємо. Ну, як керуємо, у нас всі однакові, але просто трошки на нас більше відповідальності іноді лежить. То в неї є вишиванка для Йорка собачки, ми її розіграємо. Ну, в общем, є плани.
То все у нас вийде, <laughs> все у нас обов'язково вийде. Ще я не знаю, треба свого чоловіка піднапрягти, щоб він зробив нам декілька, ой, телефон розряджається, щоб він зробив нам декілька тримачів для п'ялиць, які він робив мені. Може, їх тоді серед ну, тримачі на YouTube, звичайно, треба буде розігрувати, тому що на YouTube тільки вишивальниці. Ось так. Ну, в общем, будемо працювати, і у нас обов'язково все вийде. А зараз, мої любі друзі, трошки поезії. Дякую за те, що ви з нами. Дякую за те, що підтримуєте мене. Ви найкращі, я вас дуже люблю. Разом ми сила. Любі мої, хочу вам зачитати один гарний віршик. Прийшла українка до Бога. Прийшла українка до Бога, вклонилась низенько з порога. Всевишній мій, Отче, вітаю. Прийшла я з прекрасного краю, де хліб на полях колоситься, найкращі жита і пшениця. У нас всього вдосталь, є море, ліси і степи, ріки й доли. Створив ти красиву країну і мову її солов'їну. Та стогне тепер Україна, де квітли міста, там руїна. Де діти сміялись щасливо, дивитись без сліз неможливо. Дослухав українку Господь і лагідно мовив: «Заходь. Я знаю, я бачу все з неба. Це ваші уроки, так треба». Ай, приклав до чола їй долоню, спокійно сказав: «Моя доню, вже скоро скінчаться страждання. Ви винесли випробування. Готую для вас тепер просвіт. Віднині почнеться ваш розквіт.
Ви стали міцні, як ніколи, ви всіх об'єднали навколо, ви стали могутні і сильні, і навіки залишитесь вільні. Вклонилася жінка до Бога і зникла за сяйвом порога. Понесла цю звістку країну кохану і вільну, єдину. Єднаймося, наші любі, донатьте, допомагайте. І тоді дійсно наша Україна розквітне, і все буде Україна. Ліна Костенко «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. Вони ті крила не з пуху й пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності, у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості та турботи, у кого з пісні або надії, або з поезії, або мрії. Людина нібито не літає, а крила має. Заповіт Тарас Григорович Шевченка. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися.
А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сем'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути не злим, тихим словом.